Доброго дня, першокласники! Урок математики. Добрий день, любі діти! Всі зібрались на урок? Дружно зараз всі сідайте і роботу починайте. Відкрийте підручники на сторінці 33, а зошити на сторінці 58. Сьогодні на уроці ми повторимо склад чисел першого десятка. Будемо складати рівності на додавання та віднімання. Закріпимо знання назв днів тижня. Згадаємо склад чисел першого десятка. Скористаємось числовою прямою. Розглянемо найбільше число на нашій цифровій прямій – це число 10. Отже, повторимо склад числа 10. Число 10 має такий склад. 10 – це 1 і 9. Або 9 і 1. 10 – це 2 і 8. Або 8 і 2. 10 – це 3 і 7. Або 7 і 3. 10 – це 4 і 6. Або 6 і 4. 10 – це 5 і 5. Отже, ми з вами повторили склад числа 10. Повторимо склад числа 9. 9 – це 1 і 8 або 8 і 1, 2 і 7 або 7 і 2, 3 і 6 або 6 і 3, 4 і 5 або 5 і 4. Отже, ми повторили склад числа 9. Наступне число – число 8. Повторюємо склад числа 8. Число 8 – це 1 і 7 або 7 і 1, 2 і 6 або 6 і 2, 3 і 5 або 5 і 3, 4 і 4. Ми повторили склад числа 8. Повторимо склад числа 7. Отже, 7 – це 1 і 6 або 6 і 1, 2 і 5 або 5 і 2, 3 і 4 або 4 і 3. Ми повторили склад числа 7. Допоможіть мені згадати склад числа 6. Отже, приготувалися. 6 – це, слухаю вас.
Молодці! Ми повторили з вами склад числа 6. Нагадайте мені склад числа 5. Отже, приготувалися 5 це. Ми з вами повторили склад числа 5. Назвіть склад числа 4. Приготувалися 4 це. Молодці! Ми повторили склад числа 4. Наступне число – число 3. Треба сказати склад числа 3. Отже, 3 – це 1 і 2 або 2 і 1. Молодці! Ми повторили склад числа 3. І всі ми добре знаємо склад числа 2. Це буде 1 і 1. Молодці! Ми з вами повторили склад кожного числа першого десятка. Підручник, сторінка 33, завдання 6. Пригадай склад чисел 5 і 4, виконай віднімання. Ми щойно пригадували склад цих чисел, отже, можемо відразу переходити до віднімання. У нас є приклади, їх можна розділити по 4 у 2 стовпчики. Тому відкриваємо наші зошити. Пропускаємо в зошитах 4 клітиночки донизу від попередньої роботи, 2 клітиночки зліва направо, і ось тут пишемо перший приклад. Приклади пишемо у 2 стовпчики. Почали. Запишемо всі приклади, а потім їх розв'яжемо. Запишемо наступний приклад. Перші 4 приклади ми записали в перший стовпчик. Інші 4 ми запишемо в другий стовпчик. Отже, відступаємо 6 клітинок і в сьомій пишемо 1, 2, 3, 4, 5, 6 і в сьомій пишемо. Наступні приклади записуємо. Щоб вам легше було писати, спочатку ми читаємо його, цей приклад 5 відняти 1 і собі тоді диктуємо 5 відняти 1 дорівнює. Слідуючий приклад зачитуємо 4 відняти 2. Записуємо його собі, диктуємо.
4 відняти 2 дорівнює. Отже, записали наступний приклад. Слідуючий приклад також. Читаємо, диктуємо собі і записуємо. Молодці! Записали, а зараз виконайте дію віднімання і розв'яжіть кожен приклад, потім звіримося. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевіримо. Прочитайте свої вирази вголос та звіртеся. Молодці! Всі виконали вірно. Завдання сьоме. Порівняй. Отже, нам треба порівняти числа більше, менше чи дорівнює поставити між ними. Відступаємо від нашої роботи дві клітинки і починаємо писати вираз, диктуємо собі, але не пишемо буковки І, тому що тут ми поставимо знак. Отже, написали цифру 7, пропустили одну клітинку для знаку і написали цифру 3. Порівняємо. 7 буде більше за 3. Отже, якщо 7 більше, воно не голодне, його ротик буде закритий. Отже, 7 більше за 3. Ваше завдання записати вирази в один стовпчик. Три вирази ми запишемо в перший стовпчик, а два вирази ви запишете в другий стовпчик. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Я сподіваюся, ви всі записали нерівності і виконали їх правильно. Молодці! Завдання восьме. Якою рукою дівчинка кинула м'яч? Розгляньте малюнок, зорієнтуйтеся відносно ліво-право та скажіть, якою рукою дівчинка кинула м'яч. Розглянемо годинники. Завдання дев'яте. Котру годину показує кожний годинник? Давайте згадаємо, на годиннику є циферблат, є 12 цифр, є дві стрілки. Велика стрілка вказує на хвилини, маленька на години. Отже, скільки годин на нашому годиннику? Вірно, орієнтуємось по маленькій стрілці 3 години. Знову подивились на другий годинник. Котра година? Велика на 12, маленька на 9, отже, вірно, 9 година. Глянули на третій годинник. Котра година? Вірно, 6 година. Молодці! Згадаємо про дні тижня разом з кицею Любкою. Отже, день, який є зараз, називається сьогодні. Наступний день називається завтра.
Попередній день називається вчора. Отже, дні тижня починаємо з понеділка. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Завдання 10. Завтра буде п'ятниця. Який день тижня сьогодні? Який день тижня був учора? Отже, давайте ще раз згадаємо дні тижня. По черзі: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Зупиніть відео і повторіть дні тижня самостійно. Давайте уявимо, що завтра буде п'ятниця. Знайдемо п'ятницю, вона буде завтра. Який день тижня сьогодні? Отже, якщо п'ятниця завтра, то сьогодні у нас вірно четвер. А який день тижня був учора? Четвер – сьогоднішній день, попередній день буде, вірно, середа. Отже, четвер сьогодні, попередній день середа, а наступний день буде п'ятниця. Молодці! Зошит, сторінка 58, завдання 14. Перевір, чи скільки само курей, як курчат. Розгляньте малюнки і виконайте завдання. Намалюй яєць більше, ніж курей. Намалюй черв'яків менше, ніж курчат. Наступне завдання. 15. Обведи машину, яка заїде на паркінг третьою. Отже, паркінг ось. І давайте порахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста машина. Обведіть третю машину, яка заїде в паркінг. Завдання 16. Розглянь порядок руху велогонщиків. Зафарбуй футболки у відповідні кольори. Порахуйте. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Отже, футболку під номером 1 зафарбуємо яким кольором? Вірно, голубим, бо перший у нас хлопчик в голубій футболці. Так само виконайте інші. Зошит, сторінка 59. Завдання 17. Обведи групу з 8 предметів. Порахуйте, скільки у вас всього предметів, та обведіть групу з 8 предметів. Завдання 18. Обведи групу з 9 цукерок. Виберіть 9 цукерок та обведіть їх. Завдання 19.
Скільки білочок? Скільки горішків? Запиши числа та порівняй їх. Отже, сюди порахуємо, скільки білочок, скільки горішків та порівняємо, де більше, а де менше. Завдання 20. З'єднай число і відповідну кісточку доміно. Отже, розглянемо перше доміно, скільки у нас воно? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, з'єднуємо з цифрою 5. Розглядаємо інше доміно, рахуємо крапочки та з'єднуємо відповідно з цифрою. Завдання 21. Розфарбуй однаковим кольором клітинки з однаковими числами. Отже, розгляньте, де є однакові числа на клітинках, там розфарбуйте одинаковими олівцями. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці! До побачення!